Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Скорпіонів на період з шістнадцятого по двадцять друге червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут каблучка – це договір або пропонування руки та серця. Змія. Хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Іноді змія показує звернення до медицини. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. І ще ось тут котик. Це хтось третій зайвий в ваших романтичних почуттях. Головне, щоб саме ви не були зайвими. Це, наприклад, коли вам попадається людина при знайомстві, котра вже має родину. У нас з вами другий розклад. Знак зодіака Скорпіони. Щастя, підкова, бокал святкування, успіх по роботі, а також іще лавровий вінок. Це особистий успіх. Ось тут сумна новина, до чого вона стосується, дивимось по своїх обставинах.
Замок. Закриття на замок в державній установі. Щось завершується, якась ситуація, і вона закривається на замок. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. А ми прямуємо вперед, подивимось на завершення вашого тижня. Третій розклад – знак зодіака Скорпіонів. Планета Місяць, планета таємниць, можливі питання про батьківство. Або допомагати своїм дітям, або хтось дізнається, що будуть батьками. Ось тут вогнище. Це ваша родина, котрій ви допомагаєте, або вони вам чимось допоможуть саме наприкінці тижня. Підтримка родини. І знову ж таки договір. Договір або пропонування руки та серця.
Сьогодні з вами дивимось для знаку Скорпіони застереження, король жезлів та порада, сімка кубків. Зверніть увагу, друзі, якщо, наприклад, ви жінки, то до вас будуть сватитися король жезлів, саме на цьому тижні намагайтеся уникати важливих рішень. Іноді треба подумати, якось зачекати, і ситуація може змінитися зовсім в інший бік. Ніби перевірити на якісь обставини. А порада – це сімка кубків. Це карта емоцій, іноді ілюзій, але саме по відношенню до цього короля, мабуть, ви маєте помріяти, що вийде саме тоді, коли ви, наприклад, зв'яжете з цією людиною своє життя. Треба якось мріяти, думати, аналізувати, як саме правильно вам зробити. Іноді ми не бачимо потенціал людини, коли з ним спілкуємось, а коли ми починаємо, наприклад, будувати плани, ми вже бачимо, що наші плани не співпадають, і вся романтика вивітрюється. Саме так карти вам радять зробити, перевірити, для того, щоб приймати на подальше важливе рішення. Приймати цю каблучку або ні. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам гарного тижня. Завжди запрошую на мій канал.